Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр оборони Китаю цього тижня відвідує Росію та Білорусь. Reuters. Лі Шанфу 15 серпня візьме участь у Московській конференції з міжнародної безпеки, де виступить з промовою та зустрінеться з лідерами оборонних відомств Росії та інших країн. Також у період з 14 по 19 серпня він відвідає Білорусь, де зустрінеться з верхівкою та начальниками білоруської армії. Це так, щоб не було ілюзій щодо так званого китайського нейтралітету. Китай вербує колишніх військових пілотів Великої Британії, щоб ті навчали китайських пілотів прийомам та підходам, які використовують британські військово-повітряні сили. У вівторок, 18 жовтня, британський уряд заявив, що вживає заходів, аби зупинити це. В той же час китайські пілоти вчитимуть російських. Про це пишуть західні ЗМІ, зокрема BBC, Reuters та Sky News. За інформацією BBC, навчати членів Народно-визвольної армії Китаю вже вирушили до 30 колишніх британських військових пілотів. Мотивацією для них є гроші, їм пропонують майже 240 тисяч фунтів стерлінгів, 270 тисяч доларів на рік. Відставних британських пілотів використовують, щоб таким чином зрозуміти, як працюють західні літаки та пілоти, тобто вивідати інформацію, яка може бути життєво важливою у випадку будь-якого конфлікту, наприклад, навколо Тайваню. Вони є дуже привабливою групою людей, щоб потім передавати ці знання, цитує BBC неназваного західного чиновника. Потрібні західні пілоти з великим досвідом, щоб допомогти розробити тактику та можливості військово-повітряних сил Китаю. Уряд Великої Британії про це знає та протидіє цьому. Ми вживаємо рішучих заходів, щоб зупинити китайські схеми вербування, які намагаються відшукати колишніх пілотів Збройних сил Великої Британії для навчання персоналу Народно-визвольної армії в Китайській Народній Республіці. Цитує Reuters заяву представника Міністерства оборони. Заступник міністра оборони Великої Британії Джеймс Хіппі сказав Sky News, що таке вербування викликало занепокоєння в Міністерстві оборони протягом декілька років, і британська контррозвідка уважно стежить за цим. Китай є конкурентом, який загрожує інтересам Великобританії в багатьох місцях по всьому світу. Це також важливий торговельний партнер, сказав він. За його словами, до персоналу, який уже знаходиться в Китаї, звернулися та порадили не продовжувати таку роботу. Він також сказав, що законодавство буде змінено, щоб ігнорувати такі попередження в майбутньому було заборонено. Не йдіть і не навчайте іноземних військово-повітряних сил, не перевіривши в Міністерстві оборони, чи є вони іноземними військово-повітряними силами, які, як ми хочемо, щоб ви їх тренували, було б гарним правилом, сказав він. Нагадаємо, що в жовтні минулого року РФ розгорнула свій повітряний міст до Китаю, при цьому російські Ан-124 часто вимикають транспондери для маскування. Сервіси відстеження польотів фіксуються постійні рейси важких транспортних літаків.
Ан-124 «Руслан» російської компанії «Волга-Дніпр» до Китаю. При цьому російські літаки не завжди вмикають транспондер, що ускладнює їх відстеження. Загалом мова йде про близько 10 рейсів за останній тиждень. На саму активність звернули увагу й у самому Китаї, де місцеві спотери викладають відео з посадкою Ан-124 «Руслан» російської компанії в аеропорті Чженчжоу. Також у коментарях до відео пояснюється, що літак прибув для того, щоб забрати військову допомогу, екіпірування, бронежилети, шоломи, одяг тощо. Також сервіси відстеження польотів, зокрема RadarBox, демонструє за останні 7 днів 9 рейсів Ан-124 «Руслан» до Китаю та лише 3 у зворотному напрямі, що прямо говорить про вимкнений транспондер під час здійснення частини рейсів. Стандартний рейс виконується за маршрутом Москва-Новосибірськ, Чженчжоу, Новосибірськ, Москва. Кінцевим пунктом одного з рейсів був Урумчі. Загалом Чженчжоу є потужним логістичним та промисловим центром та є потужною індустріальною високотехнологічною зоною, включно з підрозділами китайського оборонного гіганта Норінко. Урумчі також є виробничим майданчиком для цілого ряду промислових гігантів. Такі регулярні польоти, тим паче літаками Ан-124 «Руслан», вимкнені транспондери, а також дописи у китайських соцмережах наштовхують на висновок. РФ відправляє літаки за військовим вантажем, більше того, за тим, який вкрай необхідний прямо зараз і не може чекати, поки його доставлять залізницею. Також варто зазначити, що знайдені рейси – це точно не всі, які РФ здійснила до Китаю з аналогічною метою, а лише те, що потрапило у сервіси моніторингу польоту цивільних літаків. І про активність військової транспортної авіації РФ за аналогічними маршрутами можливо лише здогадуватись. Згодом Defense Express підняв з публічних реєстрів польотів цивільної авіації всі рейси компанії «Волга-Дніпр». До Китаю виявилось, що ситуація у рази загрозливіша. Також, як стало відомо з декількох джерел, китайці вчать і російських пілотів. А після останніх вибухів на аеродромі, пишуть джерела, були знищені разом з винищувачами і китайські інструктори. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.